Всім добрий день. Зараз покажемо чергове виконане замовлення. Купили авто для клієнта на німецькому лізинговому аукціоні. Авто без жодного підфарбування та має повну історію обслуговування на Volkswagen. Дуже гарний колір. Це вже рестайловий Passat, чистий, 20-й рік і модельний випуск. Є парктроніки спереду, є парктроніки ззаду. Колір прям дуже цікавий. Скло у нас 20-го року. Зараз, якщо сфокусує, нолі стоять. Такий стан тільки після миєчки. Це 2-літровий дизельний двигун на 110 кінських сил на автоматичній коробці передач. Є камера асистентів, є масаж сидінь, підігрів сидінь. Будемо фокусувати. Є безпровідна зарядочка, мультимедіа з навігацією, управління жестами також підтримує. Старт-стоп, безключовий доступ, 198 тисяч оригінального пробігу. Є в нас Дистронік, автосвітло, автодощ, стеля ціленька, без царапин, без плям, дзеркала з підігрівом, карти дверей не зачухані, порожики в нас також не зачухані, зовсім тут все чистенько. І нагадую, що професійну підготовку не робили, лише мийка. Є полочка. Додатково з авто віддали комплект зимової гуми.
Два колеса прям 23-го року, як нові. На залізних дисках. Полочка в нас є, така шторочка є. Все віддаємо замовнику. Все, що є з авто. Задня кліма присутня. До речі, на авто ще півбака палива. Клієнт на німецькому паливі ще доїде додому. Стан дуже збережений, я думаю, по відео це все видно. Є у нас Front Assist, Line Assist, утримання в смузі. Все є. Безрамочне дзеркало. Я після мийки навіть не побачив зовсім мінімальних нюансів по авто. Все дуже збережено. Німецька якість, німецьке обслуговування. Люди бережно ставилися до свого авто. Тому, кого цікавить подібна техніка, як я кожен раз наголошую, можете звертатися, всім допоможемо, всім підберемо дуже гарні збережені авто. А головне перевірені. Всім Дізелькар.